Вже сьогодні жити, як у царстві. Роздуми над Божим Словом на середу 33-го звичайного тижня, рік перший. З Євангелії від Луки. Коли ж вони слухали це, розповів Господь Ісус іще одну притчу, бо Він був недалеко від Єрусалима, вони ж думали, що об'явиться Боже Царство тепер. Отож Він сказав: один чоловік роду славного відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутися. І покликав він 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: торгуйте, аж поки вернуся. Та його громадяни його ненавиділи і послали посланців услід за ним, кажучи: не хочемо, щоб він був над нами царем. І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів поскликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: Пане, міна твоя принесла 10 мін. І відказав він йому: Гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, володій 10 містами. І другий прийшов і сказав: Пане, твоя міна 5 мін принесла. Він же сказав і тому: Будь і ти над 5 містами. І ще інший прийшов і сказав: Пане, ось міна твоя, що я мав її сховану у хустці. Я бо боявся тебе, що ти людина жорстока, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв. І відказав той йому: Устами твоїми, злий рабе, суджу я тебе. Ти знав, що я жорстока людина, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. Чому ж не віддав ти міняльникам срібла мого, я, повернувшись, узяв би своє із прибутком? І сказав він присутнім: Візьміть міну від нього та дайте тому, хто 10 мін має. І відказали йому: Пане, він 10 мін має. Говорю бо вам, кожному, хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіте сюди і на очах моїх їх повбивайте.
А як це оповів, він далі пішов, простуючи в Єрусалим. Ісус Христос прямував до Єрусалима, центру політичного і духовного життя Ізраїлю. Як і чоловік знатного роду із сьогоднішньої притчі, він ішов, щоб отримати собі царство. Як і цей чоловік, Христос наткнувся на сильне протистояння оточення, яке не бажало визнавати його владу. Та суть притчі полягає не в тому, чи вдалося аристократу отримати царство. Притча про людей, які служили в його домі. Про те, що вони робили за відсутності господаря, вірили в нього і працювали для процвітання, чи сумнівалися та пішли шляхом найменшого опору. Іншими словами, що керувало їхніми діями. Як і людина з притчі, Христос усе ще очікує вступу на царювання. Він чекає, коли наприкінці часів кожне коліно схилиться перед Ним, і всі приймуть Його владу і царювання. Як слуги, що чекали на повернення свого господаря, кожен із нас переймається тими ж питаннями, якщо говорити економічною мовою, чи готовий я інвестувати свій капітал у прийдешнє царство? Чи вірю я в Христа? Чи проявляється моя віра у вчинках? Ті двоє слуг, які примножили довірені їм кошти, ризикнули повірити і вклали все своє життя в царство. Вони вирішили жити так, ніби царство вже настало, і отримали величезні прибутки для власника і для себе. Бог чекає від нас саме такого підходу. Ми можемо примножити те, що Він дав нам, ставлячись до всіх із милосердям і великодушністю. Господь обіцяє велику нагороду тим, хто готовий вірити і діяти. Христе, я хочу йти за Тобою, хоч би чого мені це коштувало. Допоможи мені сьогодні жити як громадянинові Твого царства. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.